Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск програми School Times. І з вами її ведучі
Таран Олег, учень восьмого Б класу.
Аверкієва Валерія, учениця восьмого Б класу.
І Миргородська Валерія, учениця восьмого А класу школи номер п'ять міста Синельникового.
За вікнами справжня весна. Довгоочікуване тепло буквально увірвалося до кожного з нас і наповнило життя новими кольорами.
Хочеться більше часу проводити на вулиці, насолоджуватись відпочинком, але весна нагадує нам.
Закінчення навчального року не за горами. Випускники готуються до З Н О і Д П А, а інші учні просто намагаються покращити оцінки.
Ну, скажімо, більшість учнів.
Так, бажання з посмішкою зустріти літні канікули – добрий мотиватор для більшості учнів.
Звичайно, робота є робота, а добре навчатися і пізнавати цей світ сьогодні дуже непросто.
За якими ж результатами ми зустрінемо свято останнього дзвоника?
Що цікавого відбулося у нашій школі?
Про ці та інші питання у нашій рубриці «Траєкторія успіху».
Тож ми передаємо слово ведучим цієї рубрики Стреченко Дарині і Стреченко Кирилу, учням восьмого А класу.
Доброго дня, шановні глядачі!
Доброго дня! Ми хочемо підняти декілька важливих тем, але на початку розмови нагадаємо для допитливих.
Ми навчаємось в одному класі, маємо однакові прізвища і ми родичі.
Просто так сталося.
Так, однакові прізвища.
Тож до справ. Дарина – лідер нашої організації.
Верховний командир учнівсько-молодіжної організації «Січ».
Так, верховний командир і переможець конкурсу лідерів, який відбувся вісімнадцятого березня.
У нашому місті сім шкіл, і ми з гордістю можемо сказати, що учнівсько-молодіжна організація «Січ» – дитяча організація п'ятої школи, лідер-інноватор міських дитячих об'єднань.
Учнівсько-молодіжна організація «Січ» сьомого жовтня дві тисячі шістнадцятого року святкуватиме свій двадцятий день народження. З яким досягненням ми зустрінемо свій маленький ювілей?
Нам є чим пишатися. До речі, цікаві справи учнівсько-молодіжної організації «Січ» стали основою мого проєкту, який став переможцем.
Познайом, будь ласка, з ним наших глядачів.
Залюбки! Рік шкільного життя, рік насичених буденних справ і цікавих проєктів, рік перетворень і зростань.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Учнівсько-молодіжна організація «Січ» – школа самовдосконалення особистості, виховання громадянина, патріота. Пам'ятати, шанувати, доводити своїми вчинками ми гідні нащадки подвигу героїв України – це наш спосіб життя. Експонати шкільного краєзнавчого музею постійно поповнюються. Систематично проводяться екскурсії, зустрічі з героями АТО, лінійки пам'яті, церемонії покладання квітів до обелісків.
Ми знаходимося у музеї історії міста Синельникова. Цей музей було створено у дві тисячі восьмому році до стосорокаріччя відзначення міста Синельникового. Над створенням музею працювали педагогічний колектив середньої школи номер п'ять, директор Макаренко Нелла Михайловна, учнівська молодіжна організація «Січ», пошукова громадська історико-пошукова організація «Пошук Дніпро», а також нам дуже допомагали Рада ветеранів України міста Синельникового, батьки, жителі міста Синельникова. На протязі майже тридцяти років ми збирали цікавий історичний матеріал.
Аркуш білий на столі, намалюй на ньому ти Синього неба край, сонечка коровай, моря хвилі понесуть твої сни в далеку путь, хай їх побачить світ, хай їх почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не дощу. Ой, країно, ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вір, що почуєш ти мої слова. Намалюй, що хочеш ти, тільки кольори журби більш не потрібні нам, їх подаруй вітрам. Чуєш дивні голоси, то з небес ангели ніби почули нас. Вірю, прийде той час, коли зникнуть хмари і засяє сонце нам. Я молюся за тебе, нехай
Моє ти серце, рідна школа, натхнення, затишок, тепло, ти центр усього, що навколо, ти є цілюще джерело. Зберу в долоньки, як краплини, цю справжню силу доброти, чуття єдиної родини у ритмі серця назавжди.
А зараз час для інших новин.
Ми з вами прощаємося до наступних зустрічей!
До наступних зустрічей! Команда екологічної просвіти агітбригада «Вітер» – справжній бренд нашої школи. Режисер цього творчого колективу – педагог-організатор вищої категорії Таран Марина Германівна. До вашої уваги спеціальний репортаж позаштатного кореспондента Якова Житченка.
Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз хочу познайомити вас з агітбригадою «Вітер» середньої школи номер п'ять міста Синельниково. До речі, ось вони до нас і наближаються.
Привіт, хлопці, дівчата. Скажіть, будь ласка, зараз на вас чекає черговий виступ перед учасниками обласного е, семінару, який проходить в нашому місті. Скажіть, чи хвилюєтесь ви?
Е, Звичайно, ми хвилюємося, як і всі звичайні люди, тому що на наших плечах лежить велика відповідальність е, розповісти суспільству, е, наскільки важлива роль е, збереження екології.
Нам відомо, що екологічна просвіта є важливим питанням е, в вашій школі. Е, скажіть, будь ласка, якими досягненнями ви особливо пишаєтесь?
Ну, ми особливо пишаємось виступом на всеукраїнському екологічному фестивалі «Земля наш спільний дім» в минулому році в місті Луцьку. Ми, наша команда представляла Дніпропетровську область. На цьому виступі ми отримали дуже велику кількість вражень та гарний досвід.
Угу. Дякую. І е, останнє питання. Скажіть, чому саме екологічний напрямок цікавить учнів вашої школи?
Ну, ще з самих молодших класів у нашому навчанні переважали, переважало викладання природничих наук та естетичного виховання. Але ну, не, ті, не тільки це стало підґрунтям нашого вибору, а, а й те, що ми ну, звичайні люди і нам, ми, і нам не байдуже а, становище нашої природи, нашої землі, адже ми є часткою природи, і тому ми будемо робити все можливе, щоб якось покращити стан нашого довкілля.
Добре, дякую вам велике. Не будемо вас більше затримувати. Удачі вам.
Дякую.
Дякую.
Як все прекрасно! Прекрасно! Земля оживає! Зелене вбрання прикрашають сади. Сонечко стало таким лагідним. Лагідним!
Це ж весна!
Весна, любов!
Любов приходить і уходить, а їсти хочеться завжди.
Які ви, хлопці, неромантичні!
Ми практичні!
Прийшла весна за інструменти і у поле.
Копати, саджати, сіяти.
Минуло тридцять років з того дня, як сталася Чорнобильська трагедія.
В результаті аварії було виведено із сільськогосподарського користування більше п'яти мільйонів гектарів земель.
Створена тридцятикілометрова зона відчуження.
Знищено більше ста невеличких населених пунктів.
Сьогодні в Україні є п'ятнадцять атомних енергоблоків. На території з радіоактивним забрудненням після Чорнобильської катастрофи проживає два з половиною мільйони чоловік.
Радіоактивний фон в десятки разів перевищує допустиму норму.
Стратегічно важливим ресурсом держави є ґрунт,
яким не завжди розпоряджаються раціонально як в Україні, так і в більшості країн. Відбувається небезпечний процес – деградація ґрунтів.
Навесні оживає земля і настає час для польових робіт. Саджає, засіває людина, дощик поливає, сонечко зігріває, земля дихає, насичується і віддає сили усьому, що росте.
А восени збирає врожаї людина, дари приймає від землі.
Природа різною буває, іноді це добро, іноді лихо.
Дощі й паводки вимивають ґрунти, пекуче сонце випалює, вітри висушують, а вогонь знищує все живе.
Природа може виснажувати ґрунти, руйнувати їх.
Водної і вітрової ерозії охоплено близько п'ятнадцяти мільйонів угідь.
Відбувається засолення, солонцювання,
підтоплення, пересушування, перезволожування ґрунтів. Винна природа, винна!
Скільки зим і літ минуло, не одна весна пройшла.
Щоб земля такою була і життя усім дала.
Пам'ятай, щоб ґрунти родючими та щедрими були, будь господарем, людино, на своїй землі.
Агітбригада «Вітер» з любов'ю до рідної землі!
Наш черговий випуск програми School Times добігає кінця.
І ми хочемо закінчити відео, яке готували наші батьки та учні.
Зробімо цей світ кращим.
Нам це під силу, тому що в п'ятій школі дорослі й діти – одна родина.
Шкільний час – час добрих змін. До побачення!
На все добре!
Тут вирує життя, розквітає душа, здійснюються мрії. Ми крокуємо разом, дорослі і діти. Школа об'єднує, підтримка надихає, любов надає сили. Ми ніби подорожуємо цікавими шляхами, підіймаємося сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою. І поруч добрі друзі, наставники, батьки, вчителі. Ми рухаємося разом в одному напрямку і маємо спільні бажання зробити цей світ кращим, дітей щасливими, родини міцними, а Україну мирною і квітучою. І це дійсно дуже важливо. Адже шляхи нашого життя – це дороги від батька до сина, від дому до школи, від дитинства у доросле життя.